Roll for initiative, suckers! The queen is missing. She went into the forest to bring the light back to the world.
Гра всередині гри. Таку несподіванку для шанувальників других Бордерлендсів підготували гірбоксівці в одному зі свіжих доповнень. Воно традиційно має доволі довжелезну назву «Крихітка Тіна штурмує лігво дракона» та відрізняється від основної футуристичної історії своїм фентезійним сеттингом. Мовляв, революціонери у вільну мить сіли гратися в настільну ролівку. Гравець же стає однією з тих хоробрих фігурок, на яких чекають незабутні карколомні пригоди. В очікуванні телтелівських прикордонних казок для цього яскравого подарунку кожен із фанатів обов'язково має знайти декілька вільних вечорів.
All around the stactus plant, the stalker chased the bandit. The stalker thought 'twas all in fun.
Крихітка Тіна – 13-річна божевільна дівчинка. Носить маску психа на голові та чудово розбирається у вибухівці.
Goes the bandit.
Нетерпляче, часто кричить та лається. До її кумирів належать маніяки, вбивці та доволі раптово герой Роланд. Тіна вперто, увага, опецькуватий спойлер, відмовляється визнавати його смерть. Дівчина хворіє амбліопією, тобто її ліве око іноді відстає від правого. Спочатку це було хибою гри, але розробникам вона припала до смаку і тому лишилася. Також ця юна амазонка має шалену фантазію та на льоту вигадує правила своєї гри. Наприклад, змінює сонячний причал чи затишну хащу на пейзажі другосортного жахастика. Або створює непробивних засранців 105 рівня, котрим наші кулі сверблять не дужче за укуси комарів. Схожі міцні воріженьки дошкуляли гравцям у твердотілій ролівці Dark Souls. Розробники підготували нам цілу пригоршню яєць до тієї забавлянки. Звідти скопіювали захмарну цитадель вогняного літуна, до якої лежить шлях через хиткий місток. Божевільна дочка чаклуна, нижньою павукоподібною половиною тіла, підозріло схожа на королеву хаосу Квілак.
I told you we should have punched her!
Прообразом пана Міза став сам автор темних душ Хідетака Міязакі. Колись ігротворець пожартував про прихований ефект свого цілком марного кулона. На безплідні пошуки невідомих можливостей геймери витратили цілий рік. Таємничий амулет його віртуального уособлення виявився не набагато кориснішим і просто покращує геть непотрібну характеристику дружби, але через оспівування його такою бажаною та безцінною реліквією гравці знову почали знавісніло шукати приховані властивості. Марно й казати, що нашого брата вкотре обдурили. Реліквія може похизуватися лише яскравим феєрверком із сердець та зірок.
І рядками з шекспірівського 30-го сонету в своєму описі. Одне з побічних завдань своєю назвою Lost Souls навіть не намагається приховувати справжньої сутності. Під час драконового штурму ми знову бачимося з самотнім знеславленим лицарем. Після збирання душ для відновлення людської подоби він скаржиться нам на життя та діставучих геймерів, котрі вільно дихнути не дають.
Holy crap, that was annoying. Thanks for your help. I died like 80 times trying to get through those traps. Look, we gotta be careful. The guy who killed me and stole my souls is still somewhere around here.
Школярів в мережі раптом з'являється один із його кривдників у знайомому за Dark Soul'ом червоному сяйві та з доволі незвичним для фентезійної ролівки ім'ям. Таке псевдо частіше можна зустріти в колективних кодлоподібних побоїськах за участі чималої ватаги школярів з завищеною самооцінкою, адже логіка багатьох відважців при виборі віртуального імені дивує своєю відсутністю. Наша гра не припинить знущатися та зведе нас із трьома відважними парубками: XX Wild Hunter XX, 420 прочерк і дефіс Sports прочерк Маста та квадратні дужки 720 No Scope знову дужки Gets Shots. Дякую вам, новітні технології, за можливість з 10 спроб начитати цей текст та врятувати монтажем слухачів від крововиливу через вуха після викликання заклинанням ігрового бога. Продовжимо мову про диваків та поглянемо на шпатель хана з печери смаку. Кумедний східноазійський кухар зі шпателем на голові пародіює уславленого полководця Чингис-хана. Чоловік базікає про унікальну пандорівську рецептуру та несмак вражин.
If you are afraid to eat something, don't eat it. If you are eating something, don't be afraid.
А зеленопикий поганець на ім'я герцог Оркський, вочевидь, забажав собі слави іншого вельможі – герцога Йоркського. Наприкінці 80-х цей титул дістався сину Єлизавети II, принцу Ендрю. Душа ж чарівника Мерліна з байок про короля Артура переродилася в цьому світі у чудотворця Мандерліна. Інше дивне створіння подібне на згадану нині павукодівку, але перевернуту навпаки. Мода вигулювати годзилоподібних рептилій на тлі обрію далі шириться серед розробників. Сьогодні на велетенський ринг виходять у лівому кутку могутній мімік, у правому отакенний кам'яний голем Гонг. Здається, переможцем щинного епічного двобою виходить саме Каменюка. О, а знаєте, як виглядає байдужий голем? А вже ж, від купи валунів його не відрізнити. В одному завданні меча доведеться діставати зі спини того ж голема. Тільки нам оце пригадується Артур та його меч у камені. А ще кожен розробник прагне процитувати Володаря Перснів. Скажімо, тут гравцю треба відшукати трьох персонажів – Бойла, Меша та Стю. А тепер згадайте, як захопливо в двох вежах гобіт Сем розповідав про картоплю.
Potatoes.
Boil 'em, mash 'em, stick 'em in a stew. Boil 'em, mash 'em, boil 'em, boil 'em, boil 'em, mash 'em, boil 'em, boil 'em, boil 'em, mash 'em, stick 'em in a stew.
В іншій місії вам запропонують захищати дерево. Мандрівне довгобороде створіння від деревобородого вдень зі свічкою не відрізнити. Недарма ж цього дубограя назвали Мосташ, себто Моховусим. Металобрухт взагалі уявив себе Гандалфом. Відомим вигуком чарівника він намагається відмовити гравця від небезпечної мандрівки, а на додачу ще й дрючком, схоже, гепає.
You shall not pass!
От тільки у залізяки геть кепсько виходить.
If you die, you won't be able to say I didn't warn you, because you'll be dead.
У безсмертних лісах можна натрапити на два стільці. Коли прудко їх оглянути, з'явиться стіл із кнопкою. Сміливо чевіть на неї та спостерігайте за появою двох кущів. Без сумніву, великодка стосується ток-шоу «Межи двох папоротей». Тамтешній господар Зак Галіфакіс сидить серед такого ж зеленого оточення. Телебачення вплинуло й на завдання «Гра ігор», назва котрого пародіює популярний серіал «Гра престолів». Сцена із шоу кумедно обігрується в іншому місці, де треба дати ляпаса нахабному принцу Джефрі. Це ж улюблена забава блазня Туріона. Одне з досягнень прийшло до нас напряму зі Скайрима. Гадаю, корчити розумника та вчергове розповідати про цю епічну ролівку буде зайвим. Пам'ятаєте, яким криком Довакін валив із ніг навколишніх персонажів? Якщо загамселити до стобіса драконів, герой також вивчить три чарівних слова. Іншу ачівку дають за розчоплення 10 гарбузів. Ще одна своєю важкозбагненною назвою, як у тому відео, змушує гравця перебирати в голові всі побачені за життя дотепні ролики. А насправді згадується тривимірний мультик «Напад на пітьму», де персонажі комп'ютерної гри «Заклинач» також розважаються картонною забавою. Як і у відео, для здобутку досягнення вам треба здолати темряву. Цей підлий сутінковий ворог страшенно боїться чарівного ядра. А ще імла 61 рівня закриває своїм непроглядним тілом прохід до таємної кімнати з різноманітними смаколиками. До речі, у ролику гравці засіли за класичну настілку «Підземелля та дракони». Це вона стала першоджерелом для засіків та телепнів, за якою гають дорогоцінний час наші герої. Вочевидь, саме фентезійний стиль додав продукту харизми та допоміг знайти юрбу відданих шанувальників.
It's siren time.
Багато фахових видань визнали Тінину історію кращою за оригінал і сміливо оцінили в рідкісні 10 пальців за дворучною системою. За рівнем пропрацьованості нова кампанія на добру голову випередила більшість гучних минулорічних доповнень та поступилася хіба що неймовірному кривавому дракону.
Ah, the power of fantasy.